Думаєте, маєте справу з нарцисом? Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог, і ось що більшість людей не розуміє, коли стикаються з такими складними особистостями. Нарциси не шукають компромісу, вони шукають контроль. Але можливо обернути цю ситуацію на свою користь. Перше. Використовуйте тактичну емпатію, прийом маркування. Скажіть: здається, це для вас дуже важливо. Або, схоже, ви витратили багато часу на це. Ви в такий спосіб показуєте, що ви їх чуєте, бачите, але при цьому вам особисто з цим, що чуєте, бачите, погоджуватися не обов'язково. Друге. Ніколи не атакуйте самооцінку нарциса напряму. Боже борони сказати «ти хто такий?». Це миттєво викличе гнів, лють, яд, абсолютно все на вас. І третє, ставте питання «як?». Наприклад, як би ви хотіли вирішити цю проблему? Або яке ви рішення вважаєте найкращим? Перекладіть на них відповідальність. Нехай вирішують. Пам'ятайте, ви точно не можете домовлятися з его нарциса. Проте ви можете обійти його. Хочете більше стратегій для перемовин зі складними співрозмовниками? Підписуйтеся!